Це настільки сучасно, настільки необхідно і для якості підготовки фахівців, тому що наші студенти проходять практику на компанії. Вони отримують знання, які необхідні їм, працюючи от в реальному секторі сучасної економіки.
Допомога ка пе і у розгортанні мережі «Київстар», да, з точки зору санітарно-гігієнічних норм, з точки зору покращення покриття участі а, науковців «Київстар» у дослідницьких роботах, які пов'язані з впровадженнями нових технологій. Студент займається у ка пе і, але він має таку змогу не просто практикувати, а працювати у компанії.
Для студентства це було б цікаво, оскільки це один з наших гігантів у технологічній сфері. Було б цікаво програми дуальної освіти, програми якоїсь там серйозної стажу, серйозних стажувань, різноманітних проєктів, які розробляються на території ка пе і.